Він з честю виконав свій громадянський обов'язок і віддав життя за Україну. Не дочекались свого захисника дружина, діти, маленький онук і численні родичі. Сестра покійного каже, спілкувалась із братом до останнього. Він хвилювався не за себе, а за побратимів, котрі були молодшими за нього.
Дзвонить, каже, знаєш що, Ганя, я трошки таке мені було моторошно, але я тепер таки годжусь, що я тут. По-перше, я так боюсь, бо ті молоденькі, вони так не вміють, мої діти, щоб їх не забрали. Я за них воюю, я вишколений, я в Німеччині служив, я загартований. І от той чоловік, що з ним приїхав, він і так каже, так, він не боявся, він загартований. Я втікав, він каже, що ти боїшся, що має бути? Не бійся. І тому ще каже, що я побачив, що є український народ патріотичний.
Пані Ганна хоч і сумує за братом, проте впевнена, його смерть не даремна.
Мені шкода, але я годжуся, що ти десь в калюжі, як другий, ще десь, ну то, ну ти загинув за Україну. Сміяться люди, ти не мав статків. Але такі патріоти мають бути, бо Україна давно бореться все за волю, а от немає єдиного патріотизму, а ти якраз тих є, Бог видить.
Нічний привид – так називали Івана побратими. Вони цінували його за військовий досвід, адже в юності він служив у танкових військах.
Людина пристойного віку, скажімо так, не юнак, особисто виявив бажання піти проходити службу, захищати батьківщину. Це взірець для сучасної нашої молоді, взірець гідного виконання військового обов'язку, патріотизму і вірності військовій присязі, вірності своїй батьківщині.
Загинув Іван Юган 13 серпня вночі у селищі Зайцеве Горлівського району Донецької області. Провести в останню путь героя прийшли родичі, друзі, колеги, бойові побратими та всі небайдужі.